Багато нині говоримо про поруйнований росіянами схід, і один з основних епіцентрів бою розгортається саме там. Про оперативну ситуацію і не лише спілкуємося далі у головному за день із Ігорем Козієм, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва. Добрий вечір, вітання вам, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, пані Ніна.
Покровський надалі залишається головною ціллю російських військ, але сили оборони змогли уповільнити просування окупантів на цьому напрямку. Про це принаймні пише британська розвідка. Хоча ще на початку місяця оглядачі вказували на прискорення ворожого просування. І, до речі, про те, що ситуація, ну, принаймні з обстрілами, трішечки спокійніша, нам сьогодні в ефірі розповів один з волонтерів, один з представників благочинної організації, яка займається евакуацією цивільних із Покровська. І те, про що пише британська розвідка, російські війська зараз приблизно у 8 кілометрах від міста. Яка оперативна ситуація, власне, на цій лінії Покровськ, Вугледар, Курахова, де саме окупанти змогли просунутись?
Пані Ніна, розумієте, я на сьогоднішній день вважаю, що питання просування російських військ і звільнення з одного боку і звільнення українських територій з іншого боку, воно постійно змінюється. Тобто ми сьогодні повинні розуміти, що реально об'єктивну картинку, щоб отримати на сьогоднішній день, це можна тільки завдяки таким структурам, як Головне управління розвідки, Міністерство оборони і Генеральний штаб Збройних сил України. Тому що якщо ми пробуємо користуватись фактично відкритими ресурсами, які сьогодні є в засобах масової інформації, пробувати робити аналітику звідти або використовувати фактично такі ж самі аналітичні центри, які сьогодні нам пропонують, то ми по великому рахунку можемо потрапити в пастку не тільки інформаційну, а скоріш за все, навіть більше дезінформаційну. Тобто так, дійсно є просування. Ніхто цього не скидає, тому що, вибачте, питання боєприпасів – це ключове питання. І на цьому президент наголошував не один раз. І коли ми, наприклад, сьогодні чуємо, що кожний другий боєприпас, да, з уст міністра оборони, кожний другий боєприпас сьогодні випускається Україною.
Угу.
Я розумію, що це заява від лукавого. Чому? Тому що, вибачте, якщо ми візьмемо звичайний патрон до пістолета, ну, візьмемо Макарова радянського виробництва або сигнальної ракети, це і боєприпас. Якщо ми візьмемо порохові заряди для таких ракет потужної системи, як «Патріот», це теж боєприпас. Тобто, чого Україна випускає 50%?
Оцих протитанкових ракет, чи авіаційних бомб, чи, скажімо, чогось іншого, чи нам пробують просто показати незрозуміло що і сказати, ми випускаємо 50, кожний другий боєприпас, тобто 50% боєприпасів, які ми випускаємо, точніше, які у нас є, це українське виробництво. Я при цьому завжди кажу дуже просто, так у нас загальної кількості їх не вистачає. Я вже не кажу, то, що українське виробництво не випускає 100% до патріотів авіаційних бомб чи, скажімо, чогось іншого, той кількості, про яку заявляє сьогодні міністр оборони. Тому питання зміни оперативної ситуації на лінії фронту, ну, ми будемо бачити кожний день, ми будемо кожен день бачити підсилення руху російських військ. Їм є, вибачте, кого вибирати з 13 мільйонів резерву, мобілізаційного резерву. Ну, ми там знищили 600 з чимось, але питання полягає знову в боєприпасах. Да? Коли в нас Мінагрополітики пише, що сьогодні, вибачте, ми експортували 9 мільйонів тонн зерна, то ми чітко розуміємо, що це зерно, ми чітко розуміємо, що це 9 мільйонів. А коли нам кажуть про кожний другий боєприпас, то ми не тільки не розуміємо взагалі, про який боєприпас йде. Ядерний боєприпас, інженерний боєприпас, чи димовий боєприпас, артилерійський, стрілецький, про який боєприпас міністр оборони каже. Тобто, мабуть, представник цієї великої нації, який сьогодні є, пробує, вибачте, дурнів поробити зі своїх же колег, не знаю, з кого він там пробує. Але це не та інформація, яку сьогодні треба запускати в засоби масової інформації, пояснювати, що ми от молодці. Ну,
Якщо говорити про потужності збройові ворога, то ми їх за останній тиждень ефективно мінусували. Сили оборони завдали ударів уже по трьох військових арсеналах російських. Це спершу Торопецьк, потім Тихорецьк, Октябрьська. І це на фоні того, що від союзників ми ще не маємо 100% згоди на те, аби бити зарубіжними боєприпасами уже вглиб російської території. І з таким меседжем, і з меседжем про те, що найближчі місяці будуть вирішальними в російсько-українській війні, і нам немає як гаяти час. Таким меседжем за океан до США вирушив президент Володимир Зеленський. Немає достеменних відомостей про те, як виглядає план, який привіз Зеленський Байдену і має на меті озвучити і кандидатам у президенти майбутні, але великі очікування від зустрічі і від цього ж плану. Власне, що він може нести і чи не завеликі ці очікування?
Знаєте, якщо ми візьмемо ту матеріальну допомогу, яку у відсотках до валового внутрішнього продукту надають нам держави-члени НАТО, то ви здивуєтесь, більше всіх нам надає Естонія. Саме ця країна від валового внутрішнього продукту надає нам більше всього допомоги. Мабуть, це пов'язано взагалі країни Балтії, Польщі. Мабуть, це пов'язано з тим, що вони відчувають небезпеку від цього. Якщо ми візьмемо такі країни, як Німеччина, то, мабуть, вона скоро може стати черговим членом, я не знаю чого. Ну, давайте припустимо, да, там Варшавського договору вже немає, ну, Росія там ще щось має, то може вони туди прямують, тому що, глядячи на ті вибори і бездіяльність того уряду, то ми можемо порозуміти, що, вибачте, все рухається не зовсім так, як ми очікуємо. Але оптимізм – це річ дуже важлива, принаймні в нашому українському середовищі. Давайте сподіватися, що ті пункти, які принаймні є в засобах масової інформації, а це надання гуманітарної допомоги, надання допомоги зі стрілецької зброї, да, подальше проведення Курської операції. Всі ці речі непогані, абсолютно непогані і абсолютно виправдані. Але ще раз кажу, ресурс, ресурс і ресурс. Тобто, то, що сьогодні, вибачте, сказав міністр оборони, воно більше насмішило і, знаєте, ну, принаймні, фактично не вселяє жодного оптимізму. Ну, я сподіваюся, що завтра він напише, що він мав на увазі 155-міліметрові боєприпаси, що саме, що кожний другий боєприпас – це український 155-міліметровий. Я сподіваюся на це. Я не знаю, що реально. От. І тому в більшості ми з вами сьогодні знаходимося в ситуації, коли нас не вистачає об'єктивної інформації. Ми її так...
І ми розуміємо роль комунікації зараз у війні, яка є гібридною, інформаційною, зокрема, і маємо ще декілька хвилин. Не можу не запитати вашої думки про ще одну результативність вже самих росіян, від'ємну результативність, якщо можна так сказати. Видання «Радіо Свобода» поширює супутникові знімки, на яких видно величезну вирву і наслідки пожежі на одному з стартових майданчиків, це космодром Плесецький. І осінт-аналітики вважають, що це наслідки невдалого випробування російської міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», чергової аналоговнєтної, за даними самих росіян. Ймовірно, вона вибухнула не під час запуску, а під час іще заповнення паливом у шахті. Як ви розцінюєте таку ймовірність і якщо зіставити ось цей випадок із тими ядерними жахачками, які озвучував Путін і які вже не так дуже Захід і лякають, так виглядає?
Ну, да, про червоні лінії ми з вами почули від прем'єр-міністра Данії, принаймні, і вдячні за це, за те, що є така послідовна і принципова позиція цих країн. І сподіваюся, що вона і далі буде, балтійські, скандинавські країни, саме рухатись в фарватері всіх цих речей. Польща, сподіваюсь, буде робити правильні висказування, ніж ті, що були запропоновані з Кримом і Організацією Об'єднаних Націй. Але є то, що є. І як би ми там не дивились на всі ці знімки, фотознімки, які ми не знаємо, де зроблено, як зроблено, ким зроблено, кому надано, для чого надано, за скільки надано і так далі, то ми повинні зрозуміти, що є і інший фактор, який показує, що сьогодні фактично всі безпілотні системи, ракети випускаються в обсязі десь приблизно 600 одиниць на місяць. Це приблизно 20 штук на день. От вважайте, що якщо сьогодні у Львові тихо, то завтра вже буде 40 штук на день. Якщо сьогодні і завтра у Львові тихо, то буде 60 штук на день. Тобто оце треба правильно розуміти. І сьогодні протистояти всій цій агресії ми можемо тільки єдністю і тільки фактично наполегливою працею на відновлення нашого оборонного і особливо оборонно-промислового потенціалу. За чий рахунок? Ну, мабуть, за рахунок тих, хто колись роззброював, да, починаючи з 91-го року роззброював всі наші власні активи, розпродовуючи їх, викуповуючи незрозуміло за що і як. Тобто сам процес приватизації – це взагалі цікаво, да? Особливо якщо взяти до уваги, що десь 50% населення так і не скористалося своїм правом.
Ну, ми розуміємо, що за бажанням, аби дійсно на Росії все вибухало і мінусувалось, не варто втрачати здорового глузду і пильно стежити за тим, звідки черпаємо інформацію, і долучатись як можемо до посилення власної обороноздатності, принаймні донатом на перевірений фонд, якому довіряємо для, принаймні FPV дронів. Це зараз теж доволі дієва зброя. Дякуємо за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був із нами у цій частині головного за день.